Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як люди зможуть отримати компенсації за житло, яке зруйноване на окупованій території. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, як нардепи пропонують карати за ухилення від мобілізації та про нереалістичні обіцянки, які влада дає військовим. Улюблена тема Оксани Заболотної – це компенсації за зруйноване житло. Група нардепів подала невеличкий законопроєкт, довго не будемо про нього говорити, але коротко розберемося, що цим рішенням хочуть змінити. Отже, Оксано, яка проблема є зараз, що її вирішили врегулювати оцим рішенням?
У мене тепер є нова улюблена тема – це мобілізація. Але
Обережно з такими словами, Оксано, тебе давно на фронт в коментарях не посилали.
мені в коментарях пропонують або на фронт, або ще дітей народити. Вагаюся, що краще зробити. Отже, про компенсації. Група депутатів з Європейської солідарності, «Голосу Слуги народу» запропонували надати можливість подати заяву на компенсацію за знищене житло, якщо воно знаходиться на територіях ведення активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. В законопроєкті пропонується процедуру обстеження знищеного та пошкодженого майна не проводити, тому що це неможливо зробити. Також пошкоджені об'єкти на тимчасово окупованих територіях, вони прирівнюються до знищених. І людина, яка звернулася по компенсацію за житло і отримала цю компенсацію, вона відмовляється від права власності на таке майно на користь держави. Чому це запропонували зробити? У нас зараз є така практика, насправді вже працює в рамках експериментального проєкту Кабінету міністрів України. Зокрема, отримати компенсацію за зруйноване житло зможуть жителі тимчасово окупованого Мелітопольського району Запорізької області.
Це ще ж, до речі, працює десь з листопада 23-го року, то це от те саме, так?
Так, це фактично те саме, але от зараз народні депутати вирішили це поширити на всю територію, на всю тимчасово окуповану територію України і на територію, де ведуться активні бойові дії. Бо зараз за законом про компенсації це зробити неможливо.
Яка буде процедура для людей, які хочуть отримати компенсацію?
Процедура буде точно така сама, як і для людей, які знаходяться не на тимчасово окупованих територіях чи на не територіях, де ведуться активні бойові дії. Фактично можна звернутися через Дію або через ЦНАП, подати там певний перелік документів. Процедура буде точно така сама. Єдине відмінне – це те, що процедура обстеження цього житла, вона не проводиться, і те, що людина вона відмовляється від права власності на таке майно на користь держави. Тобто людина зможе отримати певні кошти і вже на неокупованій території придбати собі житло.
А як вона зможе довести, що її житло було зруйноване чи пошкоджене?
Як це працює в Мелітопольському районі? Про це коментував на той час міський голова Мелітополя Іван Федоров. Він сказав, що комісія Мелітопольської міської ради зможе отримувати доступ до актуальних супутникових знімків, і по цих знімках ми зможемо оцінити дійсність повністю втраченого житла. Після цього видати акт комісії, і після цього мешканці зможуть отримати компенсацію. І також він сказав, що буде додатково проводитись верифікація щодо причетності мешканців, які подали заявку до колабораційних дій.
Справедливо. Це добре, що уряд вирішив потестити на одному районі, як це працює, побачив, що працює, і тепер буде закон, і, напевно, це так має працювати взагалі.
Я тут хочу сказати, ми дуже часто кажемо, от буде закон. Насправді законопроєкт тільки зареєстрований, і ми не можемо точно сказати, коли народні депутати його розглянуть. Він, безумовно, важливий, він потрібний, але ми не можемо точно сказати, коли він буде.
Ну та, це ж не така гаряча тема, як мобілізація. В нардепів є важливіші справи зараз. А може, є ще щось в цій сфері, що треба врегулювати?
Насправді, не так давно, десь в лютому цього року були зміни до постанов Кабміну, які регулюють якраз виплату коштів і за єВідновленням, це за відновлення пошкодженого житла, і до постанови щодо виплати коштів за знищене житло. І там були певні нюанси, які врегульовувались, але зараз ця процедура, вона доволі непогано працює, люди отримують кошти. Періодично там вносять зміни в постанови, але якихось таких критичних моментів не потрібно виправляти.